Рей Бредбері. Усмішка. На головному майдані черга постала ще о п'ятій годині, коли за вибіленим інеєм полями співали далекі півні та ніде не було вогнів. Тоді довкола, серед розбитих будівель, пасмами висів туман. Але тепер о сьомій ранку розвиднілось, і він почав танути. Уздовж дороги, подвоє, потроє. Підшиковувалися до черги ще люди, яких привабило до міста свято та базарний день. Хлопчисько стояв одразу за двома чоловіками, які гучно розмовляли між собою, але у чистім, холоднім повітрі звук голосів здавався удвічі гучнішим. Хлопчисько пританцював на місці і дмухав на свої червоні усаднах руки, позираючи то на брудну із грубої мішковини одежу сусідів, то на довгий ряд чоловіків та жінок попереду. Чуєш, хлопче? А ти що тут робиш так рано? мовив чоловік за його спиною. Це моє місце, я тут чергу зайняв, відповів хлопчик. Біг би ти, хлопче, звідси, та поступився своєм місцем тому, хто знається на цій справі. Облиш хлопця, втрутивсь різко обернувшись, один із чоловіків, які стояли попереду. Я ж жартую, задній поклав руку на голову хлопчиська. Хлопчик похмуро скинув її. Просто зважив дивно це, дитина, так рано, а він не спить. Цей хлопець знається на мистецтві. Зрозуміло, сказав захисник, його прізвище було Гріхбі. А тебе як звуть, хлопче? Том, наш Том, він вже плюне як слід, всілить, правда, Томе? А вже ж!» сміх покотився людською шаренгою. Попереду хтось продавав гарячу каву у тріснутих чашках, глянувши туди, Том побачив маленьке жарке вогнищ... вогнище та юшку, що булькатіла ржавій каструлі. Це була не справжня кава. Її зварили з якихось ягід, зібраних на ланах за містом, та продавали по пені за чашку зігріти шлунок, але мало хто купував, мало кому дозволяла кишеня. Том кинув погляд туди, де черга зникала за зруйнованою вибухом кам'яною стіною. Кажуть, вона усміхається, сказав хлопчик. Еге ж, усміхається, відповів Гріхбі. Кажуть, вона зроблена з фарби та полотна. Правильно, саме тому і здається мені, що вона не справжня. Та справжня, я чув, була на дошці намальована у давню, давнину. Кажуть, їй 400 років, якщо не більше, коли вже так казати. Нікому не відомо, який зараз рік. 2061-й. Правильно, так кажуть хлопче, кажуть, брешуть. А може, трьохтисячний чи п'ятитисячний. Звідки нам знати? Скільки часу самісінька Веремія була, і лишилися нам лише уламки. Вони човгали ногами, поволі просуваючись уперед, по холоднім, Камінні бруківки. Скоро ми її побачимо, сумовито протяг Том. І ще кілька хвилин, не більше, вони обгородили її, повісли на чотирьох латунних стовпцях оксамитову мотузку все як слід, щоб люди не підходили надто близько. І затямтоме. Жодного каміння вони заборонили ж бурляти в неї камінням. Добре, сер! Сонце піднімалось усе вище, небосхилом, несучи тепло, і чоловіки скинули з себе вимазані рядна та брудні капелюхи. А навіщо ми усі тут зібралися? спитав поміркувавши Том. Чому ми повинні плювати? Грецьбі не зглянув на нього. Він дивився на сонце, розмірковуючи котра година. Е, Томе, причин безліч. Він розгублено протягнув руку до кишені, якої вже давно не було, за неіснуючою цигаркою. Том бачив цей рух мільйони разів. Тут уся справа в ненависті, ненависті до усього, що пов'язане з минулим. Дай на відповідь мені, як ми дійшли до такого стану міста купи руїн, дороги від бомбардувань, наче пилка вгору вниз. Поля ночами світяться радіоактивні. Ось і скажи, Тома, що це, коли не остання підлота. Так, звичайно, сер. У тому-то річ людина ненавидить те, що їй занепостило, що її життя поламало. Вже так вона влаштована. Нерозумно, можливо, але така людська природа. А чи є хоч хто небо чи що-небудь, чого б ми ненавиділи? мовив Том. Ось-ось. А усе ця зграя ідіотів, яка орудувала світом у минулому. От і стоїмо ми тут і самісінького ранку, кишки судомить, стукотимо від холоду зубами, на вітро гладити. ні покурити, ні випити жоднісінькою тобі втіхи крім цих наших свят, томи. наших свят. Том подумки пригадав свята, в яких брав участь останніми роками. Згадав, як шматували та палили книжки на Майдані, і усі реготали, наче п'яні. А свято науки місяць тому, коли притягли до міста останнього автомобіля, потім кинули жерб і щасливці могли по одному разу довбанути машину кувалдою. Чи пам'ятаю я, Томе? Чи пам'ятаю? Та я ж розбив переднє скло. Скло, чуєш, господи, звук який був, розкіш, штрах. Тому і справді, наче почув, як скло розсипається, виблискуючи осколками. А білу Гендерсону випало двигун розбивати. Гех, і завзято ж він це спрацював. Просто майстерно, бум. Та найкраще продовжував згадувати Грізбі. Було того разу, коли грамили завод, який ще намагався виробляти літаки. Ну й потішили ж ми душу, а потім знайшли друкарню та склад боєприпасів і висадили їх у повітря разом, уявляєш собі, Томе. Том поміркував: Еге ж? Полудень пахощі зруйнованого міста отруювали спекотливе повітря. щось порпалося серед уламків будівель. Сер, це ніколи більше не повернеться. Що, цивілізація? А кому вона потрібна? Будь-кому, не мені. А от я готовий її терпіти, мовив один із черги. Не все, звичайно, але були в ній свої добрі риси. Нащо Марнославити, гукнув Грізбі, будь-що безсенсово. Е, наполягав один із черги, не поспішайте. Ось побачите, ще з'явиться тамовита людина, яка її підлатає. Пам'ятайте мої слова людина з душею. Не буде цього, сказав Грігбі. А я кажу, з'явиться людина, в якої душа горнеться до гарного. Він поверне нам ні, не стару. А так би мовити. Органічну цивілізацію, таку, що ми могли б жити мирно. Не встигнеш отямитися, як знову війна. Чому ж, може, цього разу все буде інакше? Врешті-решт, і вони ступили на головний майдан. Водночас до міста в'їхав вершник, тримаючи в руці аркуш паперу. Том, Грізбі та всі інші, накопичуючи слину, просивалися вперед. Ішли, приготувавшись, засмаковуючи з розширеними зіницями. Серце Тома билося часто часто, і земля палила його босі п'яти. Ну, Тома, зараз наша черга. Не барися. По кутках обгородженого майданчика стало четверо поліцаїв, четверо чоловіки жовтим шнурком на зап'ястях, ознакою їхньої влади над іншими. Вони повинні були стежити за тим, щоб не кидали каміння. Це для того вже востаннє пояснив різьбі, щоб кожному випало плюнути разок. Зрозумів, Томе, нумо. Том завмер перед картиною, дивлячись на неї. У хлопчиська пересохло в роті. Томе, нумо, спритніше. Але, повільно мовив Том, вона ж гарна, гаразд, я плюну за тебе. Плювок гризьбі блиснув у сонячному прамінні. Жінка на картині посміхалася таємничо, сумовито, і Том, відповідаючи на її погляд, відчував, як каледає його серце, а у вухах неначе лунала музика. Вона гарна, повторив він. Іди вже, поки поліція. Увага! черга принишкла. Тільки що вони сварили Тома, став як пень, а тепер усі повернулися до вершника. Як її звати, сер?» – тихо спитав Том. Картину? Здається, мона Ліза. Точно, мона Ліза. Слухайте оголошення, мовив вершник. Влада постановила, що сьогодні о півдні портрет на Майдані буде віддано в руки тотешніх мешканців, аби вони могли взяти участь у знищенні. Том і отямитися не встиг, як натовп гукаючи, штовхаючись, борсаючись, поніс його до картини. Різкий звук полотна що рветься, поліцаї кинулись втікача. Натовп вив, і руки дзьобали портрет, наче голодні птахи. Том відчув, як його буквально кинули крізь розбиту раму. Сліпо наслідуючих інших, він простяг руку, схопив клапоть. Лиснічого полотна смикнув та впав, а поштовхи та стусани вибили його з натовпу на землю. Весь саднах, одяг розірваний, він дивився, як стареча жувала шматки полотна, як чоловіки розмальовували раму, розкидали ногами жорсткі клапті, шматували їх у найдрібніше лахміття. Лише Том стояв притихлий обіч цієї свистопляски. Він виркнув на свою руку. Вона гарячково притиснула до грудей шматок полотна, ховаючи його. Гей, Томе, чого ж ти? гукнув Грізбі. Не кажучи ні слова, схлипуючи, Том побіг геть за місто, на поранену воронками дорогу. Через поле, через мілку річечку він біг, не обертаючись, і стиснута в руках. кулак рука була захована під куртку. Вже коли заходило сонце, він дістався маленького стільця та пробіг крізь нього. О 9 годині хлопець був біля розбитої ферми. За нею, у тому, що залишилось від силосної башти під навісом, його зустріли звук, які казали йому, що родина спить, спить мати, батько, брат. Тихесенько, мовчки. Він ковзнув до вузьких дверей. Та ліг часто дихаючи. Тома пролунав у темряві материн голос. Що? Де ти вештався? — гримнув батько. Постривай но, ось я тобі вранці всиплю. Щось товкнуло його ногою. Його рідний брат, якому довелося сьогодні, самому поратись на їхньому городі. Лягай, стиха шикнула йому мати, ще то сам. Том дихав уже рівніше. Довкола панувала тиша, рука його була щільно щільно притиснута до грудей. Півгодин лежав він так, заплющивши очі. Потім відчув щось холодне біле світло. Високо в небі плив місяць і маленький квадратик світла повзав тілом Тома, тільки тепер його руки послабили хватку. Тихо, обережно прислухаючи до рухів сплячих, Том підняв її. Він поквапився, глибоко глибоко зіпхнув, потім весь обхоплений чеканням, розтиснув пальці та розглядав клаптик зафарбованого полотна. Світ спав осяйний місяцем, а на його долоні лежала усмішка. Він дивився на неї у білім світлі, яке падало за північного неба, і тихо повторював про себе знову і знову. Усмішка, чарівна усмішка. За годину він усе ще бачив її, навіть після того, як обережно склав та заховав. Він заплющив очі і знову у темряві перед ним усмішка лагідна, щира. Вона була там і тоді, коли він заснув, а світ охопила німа тиша, і місяць плив у холоднім небі початку вгору, потім униз. На зустріч ранку.